Що?
Говори что.
Пишеш?
Не, ну я.
Балак, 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 як Вовка колись. Він мені каже, балакай, як малий був. А я балак, балак, балак. Він каже, ні, не так.
Ну, ты определишь, что такое баран.
Добрий день. <clears throat> Хочу ще слідуючого тезу виставити. Ну, не зовсім те, що запланував, тому що я планував взагалі-то сьогодні виставити практичну роботу по роботі з опонентами, але воно все тут повернулося трохи не так. <clears throat> Ну, ви знаєте, що вчора здох самий найбільший зрадник тисячоліття Горбачов. Ну, в всякому випадку, за останнє тисячоліття не було більшого зрадника, який би знищив стільки людей. Десятки мільйонів людей. Фактично він зрадив свою державу і громадян своєї держави він практично знищив тими умовами, які були потім створені. Да, багато кажуть, чому несправедливо, що ця падлюка стільки прожила. Ну, так, треба було, щоб люди збагнули.
Яка вона в дійсності падлюка. Ну, головна ж падлюка була його жінка. Вона давно вже здохла від раку. І не помогло їй зрада ця, що грошиків хотіла надаробляти доларів <clears throat> від американського брата. Ну і що заробляла? Давно вже згнила. Чи їх спалили, мабуть. Фу, а згадувати гидоту, яка гидота. Ну і ця гидота. І от вчора ця смерть цієї гидоти фактично мені вибила, що я сьогодні, ну, не зміг вам показати практичну роботу. Ну, по-перше, воно не все організувалося так, як повинно бути, тому що я хотів сьогодні дуже серйозне відео взяти бойовий прапор, який я використовував у п'ятнадцятому році, коли Ротшильд, Рокфеллер і Примаков пішли на той світ і коли не стали руйнувати Україну за один рік. Ну і ще взяв козацький бебут, який вимили з волів козацької фортеці. Ну, фортецю штурмували один раз всього, це в тисяча шістсот тридцять п'ятому році Сулима. В неї зломаний кінчик, і що власник цього бебута, ну це протобебути ще. Бебути то вже потім почали такі виготовляти. Він не бажав, щоб побивали більше людей, ну і практично всі ці століття воно пролежало в, <clears throat> в землі. А в дві тисячі п'ятому році, чи напередодні, то що не пам'ятаю, його було знайдено. Ну, руків'я це вже новоділ. Бебут досить серйозний. Я хотів сьогодні показати вам практичну роботу на конкретному місці на кургані Скіфському в області. Але смерть Горбачова вибила все. І фактично не прапор бойовий не привезли мені. Ну, воно все свій знак має. Ну, бебут привезли. Але вже я не зможу вам поки показати, ну, сьогодні, в всякому випадку, як працювати з опонентами, ну, допомагати їм завершати їхню негідну роботу відносно України. <clears throat> Ну і ще хотів я почати з того, щоб все-таки допомогли мені, попрацювали по тих опонентах, які пробують мене все на той світ відправити. Ну, я можу вам трошечки якби місця вказати, ну, щоб ви по відчуттям попробували. Тому що взагалі так, ну, воно не зрозуміло. Ну, взагалі. А де воно? До якого місця підв'язано? Де ті вбивці, які хочуть мене на той світ відправити? Я хочу конкретно деякі місця вам вказати. <clears throat> Ну, саме старе місце – це Крим. Ну, воно практично вже останні часи не активне. У мене таке враження, що той, скоріше всього, далекий родич по дідові, він заспокоївся і вже він не мріє відправити мене на той світ. Так що по Кримові я знімаю питання. Саме потужне – це Київ. Там працює команда досить серйозна. Ну, чому в них таке зло проти мене? Ну, тому що У них були там амбіції, судячи з усього, і вони не змогли їх задовольнити. І чомусь думають, що я їм зашкодив цьому. <clears throat> Так що просто я подумаю про цю команду. Команда серйозна, тому що коли свого часу там були проблеми в мене <clears throat> з дочкою, я пробував, ну вона пробувала звертатися в С Б У. Вони сказали, що вони не можуть допомогти. А я звертався до правозахисників Хельсінської спілки. Вони мені сказали, що вони теж не можуть допомогти. Ну, відповідно, ці люди дуже гарно прикриті. Раз ні С Б У, ні правозахисники не можуть допомогти, як від них захистити. Ну, в мене таке враження, що там просто в них були втрати, і вони, виходить, в них вони якимсь чином думають, що я до цього причетний, хоча зовсім не причетний до цього. Ну, відповідно, в них оцей злість в мою сторону. Ну, працюють професійно, дійсно. <coughs> Це головне. Так що, хто, хто хоче мене захистити, спробуйте настроїтися на цих жінок, це жінки. І попробуйте їх блоконути, щоб вони мене в той світ не відправляли. Друга команда, ну, це слабенька команда. Ну, я не можу зараз сказати, як я сказав Київ. Ну, Київ це було до війни. А зараз хто його знав, тому що всі ж в різних місцях можуть бути. Ну, друга команда це Тернопіль, Львів. Ну, там більше рівень там набагато нижчий, такі дрібні пакості можуть робити. Але у них є свої амбіції, і вони теж думають, що я можу зашкодити, досягти їм якихось своїх цілей. Ну, відповідно, свого негативу теж підливають. Ну і з початку війни дуже потужно почали працювати з боку Росії. Ну, я не запам'ятав, як там колдуни себе це взивали, які сказали, що мене на той світ відправлять. <clears throat> Ну, у всякому випадку, є відчуття, що звідти працюють. Ну, от практично головний центр – це київський. Ну, спробуйте відчути і заблокувати. Тому що мене пробивають. Тому що це вже йде рік. Відповідно, я весь час не витримую вже цих ударів. <clears throat> Тим більше, що професійно працюють люди навчені. Ну і багато ще є скритих. Тим, хто я заважаю, ну, щось зробити. В всякому випадку буду заважати, як вони думають. Ну, тих я поки не можу вказати чітко місця. Відео у мене, бачите, яке? Ви скоро й не дочекаєтесь, коли воно почнеться, тому що все йде прелюдія. То свічка, то вода, то бібут. Ось таке відео. <clears throat> Ну, все-таки я, мабуть, вам трошки дам практичної роботи. Використовуючи цей бебут. Це бойова зброя, вона ще смак ворожої крові пам'ятає на собі. Ну, відповідно, можна спробувати її використати проти опонентів. Тут я поки не можу використовувати чітко проти опонентів, тому що в зв'язку з тим, що здох Горбачов, зараз там, ну, підуть смерті, я поки не можу чітко вам сказати, хто буде слідуючий. Так що на комусь показувати і наносити енергетичні удари по цій гидоті, поки я не можу, тому що я поки не знаю. Вони саме повинні піти, тому що смерть Горбачова, вона запустила механізм. Хто це буде слідуючий? Чи Кучма буде, чи Ющенко, чи ще хтось, я не знаю. Це вже побачите. Так що тому конкретно я не можу зараз вам показати практичну роботу по внутрішнім ворогам. Ну, точніше, я можу показати по тим, ну, про яких ви не знаєте. Фактично можна дві технології використовувати. Перша технологія – це фактично використовувати як концентратор уваги якраз цю коротеньку шаблю. А другий момент – це вибивання душі з тіла. Фактично це теж можна використовувати цю саму шаблю. Ну, якби ваша рука наливається силою, вона як кам'яніє, і в якийсь момент ви робите удар. Раз! Фактично в груди умовному опоненту. Ну, якщо ви дуже сконцентруєтесь і уважно зможете це зробити, то ви можете, ну, бить не вбить ви не б'єте, але трошки памороки можете забити. Ну і відповідно, використовуючи цю шабельку по призначенню, ну, як тих же самих опонентів, ну, я не буду брати відомих, а я беру внутрішніх опонентів, яких ви не знаєте. Вони там всі в тій команді Небесного Єрусалиму. Вони не засвідчені, але шкоду велику роблять Україні. От таким Сила не та. Не свистить у мене, тому що вирветься, я рукою не втримаю. Тому що коли ти розмахуєшся, воно наливається силою. І тут треба силу збільшити, якою ти тримаєш. І в цей момент практично ти уявляєш, що ти рубаєш своєму опоненту голову. Ну, такі технології були в козаків. Ну, я не буду більше, бо в мене все сили нема. Ну, там трошки підказав. А далі що ви відчуєте саме? <clears throat> Ну, хто захоче, спробуйте мені допомогти. Тому що те, що київське, його нейтралізувати треба. Ну, а те, що в мене сьогодні не склалося. Да, я планував взяти бойовий прапор. Хотів цей прапор показав своєму давньому знайомому. Ну і пояснити, що це переходящий бойовий прапор, його історію. Ну, про всяк випадок. Ну, а так склалося, що цей прапор не попав. Відповідно, факт передачі він вже стався. Ну, тільки вже цей прапор побачать вже пізніше у тієї людини, кому він переданий. Мені він прийшов від Жені Бондаренка покійного. Його на той світ відправили двадцять дев'ятого березня одинадцятого року через лікарню. Після четвертого запалення легень він помер. І його жінка потім після смерті передала цей прапор. Ну, я там виставляв свої, там бачили прапор з Богородицю з одного боку, а з другого боку козак зображений. Нема вищого братця, ніж козацтво братство. Ну, це є бойовий прапор. Він трьохслойний. Я колись про нього розказував. Так що сьогодні передача не відбулася, але вона відбулася. Так що смерть Горбачова здвинула плани. Получається, непрактичну роботу в мене сили не було, тому що буде бій, буде й сила. Фактично я хотів практичну роботу і на, на всякому випадку на, після обіду вчора в мене сили були. А після обід почало щось відбуватися, не міг збагнути. Слабкість пішла, получається. Це я вже пізно ввечері мені прислали, що здох Горбачов. А так я не міг збагнути, думаю, що воно таке? Ну, вплив, понятно. Ну чому дозволено впливати? Чому мої плани зриває на сьогодні? О, бачите? Коптить свічка. Комусь не подобається. Мабуть, цим відьмам не подобається. Свічка воскова. І ще така серйозна.
Ну, мабуть, і достатньо. Я вам пояснив, чому я не виставив сьогодні те відео, що запланував. Далі ситуація збалансується, я поясню. А поки подивимося, що запустила смерть Горбачова. Ну, якщо взяти історію слав'ян, ну, мабуть, це друга людина, другий зрадник, який таку кількість людей. Ну, якщо першим вважати Володимира Кривавого Хрестителя, дванадцять мільйонів він дев'ять мільйонів знищив, то Горбачов знищив, ну, мільйонів п'ятдесят. Умови створив. І не, він не особисто їх знищив. Він створив умови, щоб люди померли. Ну, от. Зрадник, вбивця. Другий за два тисячоліття. Ну, я то, якщо там про Володимира все правда, а не байки. Так, можливо, у всякому випадку, в цьому тисячолітті це найбільший зрадник, найбільший вбивця. Так що все воно непросто. Так що йде очищення території білої раси практично, йде від таких, ну, назвати людьми їх язик не повертається. Таких нелюдів, вбивців. Ну ладно, достатньо. Я знаходжусь на Орілі, за спиною в мене річка Оріль, водичка прозора, вон рибки плавають. Тут вода не, не смердить і не зелена, так як у Дніпрі. Тут нормальна природна. Ну, ще не, до, не донищили природу тут. Так що місце гарне. Ну і все, достатньо. Всім найкраще.